Тіль, такі гази, не можна, задихаємося. У мене розвилась хвороба, я не можу, я задихаюся тут.
На двір, яке ваніль.
Це ужас. Потім поробили води тільки забили перші скважини, в нас води в колодязі. У нас така добра вода була, не можна було напитися. Води не стало. Стали, поробили нам колонки. Он, ви бачите, через 200-300 метрів ми вже люди, які пропрацювали, які мають стаж по 40, по 30 років, бо це вже вироблені тут. Ми повинні були, в нас з дворів воду забрали, ми повинні були носити.
Поїхав?
Ми стали добиватися, стали писати, подали на директора кар'єру, на директора ГОКа. Ладно, нам провели у колонки. Яку ми воду п'ємо? Яку? При тому, що там уже по 70, по 100 метрів забили скважини, у нас зробили на 25 чи на 23 метри. Звичайно, ми ж це вам временно, це вам временно. Набрали води рижої, приїхали, визвали вітіля, приїхав Рикус.
В смысле временно, а постійно що вам?
А нема постійно. Сказали, це временно. Тобто тимчасово.
Далі? А далі?
От. А далі ніхто нічого. Потім ми стали казати, скільки ж ми хати лопаються. Раз у нас хата стара, ну, післявоєнна. Ну, є ж постройки, які вже ось, ну, по 20 років, кирпічні. Стали казати, що лопаються постройки. Він сказав, це буквально Рикус сказав, я його ще й запитала, я говорю, а яке відношення, ви не директор Єристовського кар'єра? А він сказав, оце одне. От. Він сказав, ну, як будуть криші падати на голови, тоді будемо вас оцінювати. Оце були, це його особисті слова. От і ждіть у моря погоди.
Я не кажу, що там взриви нас дуже так тривожать. Ну хати, ви от зайдіть, у мене, допустим, сволок, він тріснутий. І я не знаю, в будь-яку минуту може хата, криша впасти. То що ждать, це дерево. Оці струси все. Стали цікавитися дерева, ви подивіться, дерева. Ви подивіться, дерева усихають, води ж нема підземної.
А що з ним?
Дерева усихають. Такі самі й урожаї. Ми тут, правильно, я вже не можу і робити, тут тягти його важко. А куди діватися? А куди діватися? Нас ніхто навіть не обіцяє. Навіть не обіцяє.
І коли будувалося це, нічого ніхто не обіцяв, що там будуть працювати.
Нічого, спасибі. Добилися, що газопровод провели. От нам повинні були газопровод до вводу. По проекту, по цьому, повинні були безплатно. Ми всі люди заплатили. Всі. Хай отам розмітка, хай там розводка, що ми платили. Чому ми заплатили за те, що хтось положив гроші в карман?
Газопровод провели після того, як збудували кар'єр? Після того був хто це?
Ні, ні.
До того.
Кар'єр ще вже, може, й був, там розробки були, але газопровод раніше був.
Ага. Хто вам провів газопровод? Ну, це не люди, які відносять до кар'єру, да?
Ні, це не ГОК проводив, це не ГЗК.
А, тоді зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло.
От. А от воду це ГЗК вже проводило. То для чого нам оці колонки поставили, як у нас і тут то є вода, то немає, вонюча така. А тут оце ось от тиждень назад ми сиділи більше тижня воду. От і зараз машина, сьогодні тільки, мабуть, не було. Машина возить воду із водозабора. Возила, тому що тиждень не було води, взагалі не було води.
І ще раз давайте уточнимо, коли вода з колонки тече, вона ж ржава, да? Вона погана у вас вода.
Ну, сьогодні я не можу сказати, після того, як там якийсь ремонт зробили,
Коли тече? Ну, вона придатна для пиття та вода, як ви?
ну, ми її не провіряли в даний момент після цього. Ну, хоч чиста біжить, чиста, непогана вода. Ну, це зараз, а настільки її хватить, це ж знову тимчасово.
Коли вода з колонки біжить, вам не привозять воду питну, там ніхто нічого не завозить, да?
Ну, це зараз машина їздила. От і вчора я кажу, для чого їздить машина, коли в колонки зараз в даний момент вона чиста. Яка вона по качеству, ми ж не лабораторія. Ну, хоч чиста. А так він винесе зараз біле відро і покаже, який на.